Тільки в цьому році от мова йде про те, що паралельно до ЄВІ, тобто там умовно загальних таких радше іспитів, які, до речі, в порівнянні з НМТ виглядають легко. Тобто дитину 17-класника там просто знищують важкими завданнями, там в порівнянні зі ЗНО там в 5 разів більше треба, наприклад. Тобто є речення, і не одне слово пропуск, а 9 слів є, і ви одне слово з 9 вставляєте, да? Тобто варіант А з'являються, варіант Б з'являється і так далі. Проаналізували, одне слово вставили. А в НМТ це 5 пропусків на 10 слів. Половини речення немає, опрацьовувати треба не 5 слів, а 25. Завдання інтуїтивні, не коли Володимир Великий хрестив Русь, а коли син чоловіка зображено на портреті, зробив те, чим він є найбільш відомий в історії України. Ось таких 120 запитань підряд, коли все за день, вночі могла бути тривога і обстріл, дитина десь не виспалася, в кожного різна дата збільшує лотерейність, хто виспався, хто ні. Це все стрес, це все розуміння, що відповідальність в один день. Тобто ось це НМТ. На ЄВІ, по суті, легше. До прикладу, ось цей новий іспит, який ввели, а єдине вступне випробування з методології наукових досліджень. Він розроблений так, що там є 100 хвилин, точніше 150 хвилин, 100 запитань, це 1,5 хвилини на запитання. Зауважено, на НМТ 2 хвилини на запитання, тобто це трошки менше, але приблизно те саме. Але на відміну від НМТ, тут немає ні відповідностей, ні послідовностей, ні запитань з вибором 3 правильних відповідей 7 і ніяких профільних задач відкритого типу. Тільки тестики, і навіть не вибери одну відповідь з 5, а одну з 4, по-моєму, відповідь треба обрати. Тобто математично ви вже зі старту його напишете на 25% знань просто навмання, просто навмання.